Добрий ранок, мої хороші! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож з пані Осінь. Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна. І сьогодні пані Осінь запросила нас в садочок подивитися, які ж там красиві клумби. Зараз осінь, але погляньте, яка краса у нас на клумбі в садочку. Які красиві майори цвітуть. Ой, погляньте, а хто це прилетів до нас на квіточку? Та це ж метелик. Погляньте, який він красивий, різнокольоровий. Які красиві майори, і рожеві, і червоні, а там ще й пітунії цвітуть. Погляньте, хто це прилетів на наш майор, на нашу квіточку. Це оса, вона також полюбляє осінні квіти. Погляньте, які красиві чорнобривці цвітуть у нас на клумбі. І жовтенькі, і помаранчеві. А погляньте, хто знову прилетів, полюбляють квіти метелики у нас в садочку. Красиві чорнобривці квітнуть в садочку. І метелик біленький прилетів. А ось погляньте, айстри красуні. Пам'ятаєте, ми з вами вже малювали айстри? Погляньте, які рожеві, біленькі. Ми сьогодні з вами побачили дуже багато красивих яскравих квіточок. Зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей!